Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. Пропоную вам, дітки, відгадати загадку, щоб дізнатися, про що заняття. Тож уважно слухайте. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діткам радіємо. Так, це кімнатні квіти. А де вони ростуть? Так, дітки, вони ростуть у кімнатах. А де здебільшого стоять вони у кімнатах? Вірно, поблизу вікон або на підвіконні. Дітки, а що потрібно рослинам для росту? Так, рослинам потрібна земля, повітря, вода, сонячне світло. Щоб рослини були красивими, їх треба підгодовувати спеціальними добривами і обов'язково їм потрібна наша турбота і любов. Як це потрібно робити? Давайте дізнаємося. Це антуріум, дуже красива кімнатна рослина з червоними квітками. Поливати квітку треба водою кімнатної температури. Носик лійки тримати на краю горщика, лити воду обережно на ґрунт. Дітки, а на якому ґрунті рослини ростуть краще? Вірно, на пухкому ґрунті. А чому? Так, бо у пухкому ґрунті краще проникають вода і повітря. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння. А як ще доглядають за квітами? Вірно, очищають від пилу листя, бо пил перешкоджає проникненню до листя світла і повітря. Велике листя протираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо водою. Дітки, а якщо рослині тісно у горщику, що потрібно робити? Вірно, пересадити у більший. Наші оселі прикрашають різні квіти. Про деякі з них я вам розкажу докладніше. Послухайте уважно. Це бегонія, рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі. А це герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки якої форми? Так, кругленької, а квіти мов букетики.
Дітки, а погляньте ось на цю квітку. Я думаю, що ви її впізнали. Так, це алоє. Сік цієї рослини лікує всіх діток від нежиті, а її листочки м'які і соковиті і мають колючки на краях. Дітки, а це гібіскус або китайська роза. Квіти бувають різних відтінків. При хорошому догляді листочки мають бути гладенькими і блискучими. А ось наступна квітка – це фікус. У цієї рослини деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. Це каланхоє. Листочки у цієї квітки різного розміру, і квітка має лікарські властивості. Дітки, скажіть мені, а для чого потрібно вирощувати кімнатні рослини, витрачати на них свій вільний час? Вірно, бо вони прикрашають наше життя, тішать, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі навіть лікують. Пропоную, дітки, сфотографуватися вам із вашою улюбленою квіткою і як ви за нею доглядаєте, а ваші фотографії подивляться інші батьки, інші дітки. До побачення, до нових зустрічей!